Є така фраза, що найкраща запорука сталого миру – це перевага у зброї. Розкажіть, що робити, якщо такої переваги немає?
Гарне питання ви поставили. Що ж ми з цього приводу вам сказати? У 21 сторіччі, ну, як то кажуть, вже час переходити від кількості до якості. Зброя – це в будь-якому разі тільки шмат заліза з інтелектуальною якоюсь складовою або без неї, але й нею оперують або використовують її люди. Тому питання не в кількості зброї, а в якості і вмінні нею користуватися. А думаю, що за ці 2 роки, та й за 10 років загалом, весь світ вже зміг переконатись в майстерності, професійності і здібності використання різних систем, найпередовіших у світі нашими бійцями, які захищають Україну. Тож проблеми з цим не буде. В більшості, скажімо так, інтелектуального озброєння Російської Федерації зазвичай російського лише корпус, а інколи навіть корпусу немає. Це, на жаль, правда, і комплектуючі там зазвичай не багато там з Китаю, як думають, як багато хто думає, а це розвинені країни Заходу. На жаль, це правда. Значить, як ми працюємо щодо зниження такого впливу? Цілком, як сказали колеги, разом всі працюють по санкціях. Цього замало, абсолютно прямо можу сказати, оскільки всі ці бачать ці ракети, значить, цього точно замало. Значить, питання тут набагато глибше. Тут питання, що таке вторинні санкції і чи готові уряди багатьох країн бити по своїх компаніях, які продають дуже часто не суто військові, скажімо так, не суто військове обладнання, а виключно певні його компоненти, які чітко всі розуміють, де використовуються. Питання це абсолютно відкрите, але ми працюємо. Це те, що ми робимо на міжнародній арені, як то кажуть. Те, що робимо з ворогом, ми наносимо удари по місцях, де вони складають це озброєння.
Також уже отут в кулуарах Кирило Буданов поспілкувався із журналістами і сказав декілька таких цікавих моментів. Зокрема, він спростував інформацію про те, що Росія отримала іранські балістичні ракети, а також заявив, що атаки на Україну ракетами північно-корейського виробництва вони є не масовими, тому говорити про те, що це дійсно зброя у якійсь такій великій кількості, яка кардинально може вплинути на перебіг оцих всіх бойових дій, не можна. Також він заявив про те, що росіяни, власне, на полі бою поки не можуть продемонструвати ту динаміку, яку хотіли, тому будуть вдаватися до певних провокацій. Зокрема, вони будуть пробувати влаштувати в Україні третій майдан. Втім, українські спецслужби і українські силовики про це знають, тому будуть максимально робити усе, аби це і росіянам не вдалося зробити. Студія.